Дякую, пане Віталію. Шановні колеги, я вітаю всіх. Дійсно, те, що пан Томаш Остропольський, вже його цитую, дійсно, теж підтверджую, комітет є чемпіоном. Зокрема, в частині і ролі для місцевого самоврядування. Дійсно, на будь-якому майданчику зараз іде розголос про роль місцевого самоврядування в євроінтеграційних процесах. Підкреслюю, чому важливо. Важливо, тому що відбувається в державних органах зараз порівняння законодавства, законодавства України до законодавства Європейського Союзу. Буквально нещодавно я, гортаючи стрічку новин, подивилася, якось око впало на таку фразу. Без успішного завершення реформи децентралізації нам буде дуже складно перейти до європейського процесу. Буде дуже складно. Про що мова? Якщо говоримо про наші євроінтеграційні наміри, то ми цей крок уже зробили. Це вже не законопроект шістдесят п'ять нуль чотири, як сьогодні сказано, да. Це закон тридцять сімдесят сім. Це закон про службу в органах місцевого самоврядування. І сьогодні значна частина часу приділена і в Національному агентстві, зокрема, над роботою, над вторинним законодавством, для того, щоб ми дійсно впоралися вчасно, як тільки буде відновлено, відновлено нормальне життя в країні, як тільки буде зупинено військовий стан. Одразу запрацюють і наші, наше вторинне законодавство. На жаль, живемо в таких, в таких умовах. В той же час, що потрібно для того, щоб завершити реформу децентралізації? Перше, що нам потрібно, це дійсно професійний і спроможний апарат. Професійний і спроможний апарат – це цілком реально. Для цього зараз є всі умови для того, щоб напрацьовувати. Адже що передбачено було законом про службу в органах місцевого самоврядування, коли він готувався дійсно за підтримки нашого комітету і, власне, неабияка роль, особлива роль і безпосередньо Віталія Безгіна. Вдалося просто примирити непримириме. І тому сьогодні дійсно маємо, маємо закон. Отож, я хочу підкреслити, перше, на відкритих конкурсах буде відбір на посади службовців місцевого самоврядування. Ми отримаємо і можливість кар'єрного зростання, і професійного зростання. Передбачено всі кращі новели професійної державної служби.
Ми сьогодні стоїмо якраз на порозі того, що місцеве самоврядування так само буде сучасним, спроможним. Воно показало свою стійкість. Воно стійке, але професіоналізму нам точно не завадить. Тому я вважаю, що наші консолідовані зусилля і з комітетом, і з асоціаціями, і з нашими партнерами, і європейськими партнерами, зокрема, неабиякий вплив вчинять для того, щоб розвивати місцеве самоврядування. Звісно, що сьогодні вже зроблено чимало. А саме, у нас вже зараз знаходяться на юстуванні положення про службу місцевого службу управління персоналом в органах місцевого самоврядування. Це типове положення, але я не сказала про ту родзинку, про яку б мала дійсно сказати, це про керівника служби. Роль керівника служби вперше з'являється для місцевого самоврядування. Напевно, звернула увагу на те, що його треба так само готувати, професійно готувати цього керівника служби, адже служба управління персоналом – це ну, допоміжний підрозділ, який буде допомагати фахово і професійно виконувати функції і управляти персоналом в державному, в, в органі місцевого самоврядування. Тому новацій багато, і працюємо зараз, і долучаються до робочих груп і зараз охочі. Причому ми залюбки теж запрошуємо для того, щоб ваші внески і ваша праця так само мала місце в розробленні вторинного законодавства. Я щиро дякую за цю унікальну можливість сьогодні побачитися із вами і сказати про наші напрацювання, вкотре подякувати комітету і за запрошення, і за нашу плідну співпрацю. Дякую всім і слава Україні!
Героям слава!